Значить, дивіться, я тут додав гіперсилочку. На моєму сайті просто буде гіперсилочка, на який сайт, але я тут до нього додав тег title, він буде давати нам можливість побачити підказку до цього гіперпосилання. Так, де наш сайт? Тест, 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 тест. Так, ось він. Тепер, якщо я наводю мишку і тримаю, то в мене тут з'являється підсказка. Як бачите, така підсказочка робиться дуже просто. Ви просто до будь-якого тега можете додати тег title, і коли ви наведете мишку на цей тег, то відповідно появиться підказочка. Теги можна навіть додати до абзацу. Наприклад, ви тут написали абзац, цей абзац про, наприклад, гарну погоду. Ви тут додаєте тег title і робите підказку. До речі, яка важлива перевага цього атрибуту? То, що люди із обмеженими можливостями, у них є деякі браузери, які
У мене ціла буква.
є браузери, які можуть оці підказки читати голосом. Тому якщо ви додаєте до якогось свого тегу цей title, то люди з обмеженими можливостями зможуть прочитати цю підсказку, ну, почути цю підсказку. Давайте подивимося. Ось. До будь-якого тега ви можете додати такий атрибут, і при наведенні на цей тег, відповідно, буде появлятися така підсказка. Зрозуміли? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішні гіперпосилання. Чим відрізняється внутрішнє гіперпосилання від зовнішніх гіперпосилань? Внутрішні гіперпосилання дозволяють зробити посилання на середину веб-сторінки. Або зробити, щоб ви нажимали на якесь гіперпосилання, а воно переходило на конкретне місце іншої веб-сторінки. Ну, для прикладу, давайте створимо дві веб-сторінки. <clears throat> До речі, є такі сайти, які називаються Lorem Ipsum, який дозволяє автоматично генерувати текст, якщо вам потрібно таке. Ось, дивіться, Lorem Ipsum, заходимо. Тут є згенерований текст, ми його зараз скопіюємо на нашу веб-сторіночку.
Тут просто, ну, що-небудь написано, непонятно що. Давайте скопіюємо на нашу веб-сторіночку. І ось ці абзаці візьмемо в тег P. У нас буде дві таких веб-сторінки. Ми хочемо, щоб на одній веб-сторінці було гіперпосилання на конкретне місце іншої веб-сторінки. Як таке зробити? Давайте спочатку організуємо таких дві веб-сторінки.
Делать что-то несусветное. Люди не готовы.
Так, тут не треба, тут помилка. Тут треба. Що є? Да? Так, давайте збережемо і зробимо копію цієї сторіночки. Збережемо як і зробимо ще, назвемо тест 1, наприклад. Але в тест 1 ми зробимо більше тексту, скопіюємо декілька разів ці абзаци.
А для чого?
Я зараз поясню для чого.
Окей.
Краще тако.
Окей.
Та що ж так довго?
Вже хоче такі научити.
Давайте не так. Давайте тут поставимо курсор. Далі зажмемо Shift і тут класнемо. Скопіюємо. Підемо в кінець і декілька разів вставимо, щоб було багато тексту. А тепер давайте зробимо, щоб у нас при натисканні на гіперсилку в одній веб-сторіночці воно переходило в конкретне місце цієї веб-сторінки. Для цього в цьому тегові P ми створимо атрибут ID, який даємо назву. Наприклад, Hyper. А тепер ми зробимо, щоб коли в мене є ось цей сайт тест, воно переходило, коли ми створимо на сайті тест гіперсилочку, яке буде переходити на сайт тест 1 в конкретне місце, а на оцю ID-шку Hyper. Для цього ми робимо наступне. Ми беремо тут, створимо в якомусь абзаці гіперсилку.
На наш сайт. Зрозуміло, що якщо ми на цей сайт, який на нашому комп'ютері, то ця гіперсилка має просто містити назву сайту, на який ми хочемо переходити. Це буде text1 HTML. А в кінці ми просто додаємо дієз і назву нашої ID-шки. Тобто, коли я буду зараз переходити по цій гіперсилочці, воно буде на сайті тест відкривати сайт тест 1 із місцем, на якому стоїть ID-шка Hyper. Давайте тут напишемо перехід до ID-шки. Все-таки зробимо це окремим абзацом. І тут, відповідно, тут теж зробимо окремим абзацом, щоб ми цю гіперсилку побачили. Так, це стремо. Давайте збережемо і тепер відкриємо наш сайт тест. Так, ось є перехід до ID-шки, я натискаю, і в мене відкривається. Не відкривається, чому не відкривається? Текст 1 HTML. Де наш текст 1 HTML є? А я як написав? Я текст написав, тут тест має бути. Тест 1. Давайте ще раз попробуємо. Так, і як бачите, воно переходить на початок веб-сторінки, тут, відповідно, сторінка дуже ще маленька. Давайте все-таки збільшимо і ID-шку поставимо десь нижче.
Я вже так сфоткав.
Давайте ще раз копіюємо, бо воно виходить
Що?
дуже мале. Знов треба шифтом. Шифтом. Ctrl-C. І давайте зверху її повставляємо, бо наша ID-шка буде десь внизу, наприклад. Ctrl-V. І Ctrl-V. Ctrl-S і пробуємо ще раз. Вертаємося назад.
Він просто, щоб типу було видніше.
Так, і як бачите, воно не наверху сторінки відкрилася наша веб-сторіночка, а вона відкрилася десь в конкретному місці трошки нижче, тому що гіперсилка ця стоїть десь нижче. Якщо я тут заберу цю ID-шку, то воно відкриється саме в тому місці, де потрібно. Ну, тобто на початку. Давайте ID-шку взагалі десь в кінці поставимо. А, і в мене її декілька разів я її вставив, блін.
Ау.
Зараз ми її повидаляємо, тільки одну лишимо в самому кінці веб-сторінки. Що зависло?
Так, ось тут її вставимо. ID дорівнює hyper, і воно тоді перейде взагалі в кінець веб-сторінки. То переходить? Ні, не переходить. Ще десь є одна гіперсилка зверху. Ось вона. Більше, здається, нема. Давайте пробуємо ще раз. Так, ну і воно, бачите, перескочило в кінець веб-сторінки, де стоїть ID-шка. Тобто таким чином ви можете робити гіперпосилання на конкретне місце на якомусь сайті, на якому стоїть ID-шка відповідної назви. ID-шки на веб-сайтах не можуть мати однакову назву, вони мають бути всі унікальні, тому ви можете на конкретне місце якоїсь веб-сторінки робити посилання. Також ви можете таким чином зробити своє меню на своїй веб-сторіночці у вигляді змісту. Давайте створимо такий невеличкий зміст. Ось тут напишемо, ну, в тест 1, напишемо тут H1, розділ 1 і скопіюємо декілька разів. І створимо 5 розділів на нашому веб-сайті.
Ну, запускаємо цей момент.
6 розділів, вірніше. <clears throat> Ну, перший розділ — це буде початок веб-сторінки, і тут окремо створимо відповідні розділи. Наприклад, H1,
Ні, це не мене.
ID дорівнює 1 і пишемо розділ 1. Тепер дивіться, ось тут ми просто пишемо, для того, щоб зробити таке посилання, ми просто пишемо href і дієз і назву гіперсилки, назву ID-шки. Давайте створимо таких декілька. Тут де розділ 2, розділ 3. Так, і ще треба назву ID-шок поміняти. Тут буде відповідно 3. А тут у нас буде відповідно 2. Так, це 3. Давайте створимо 4. Розділ 4.
Можна сделати маленький, великий, просто вставляти пару раз все.
Так, розділ 5. І останній розділ 6.
Если сайты сохранить.
Ой-ой-ой, що це зробив? Так, розділ 6.
Я би, да.
Так, ну а тут зверху в нашому змісті ми просто вказуємо назви наших гіперсилочок із значком дієз. Відповідно,
Ну, я понял, короче.
H3, H4, дієз 5 і дієз 6. Зберігаємо наш сайт і давайте перейдемо на сайт тест 1. Якщо вернемося на початок, то у нас вже є тут відповідно гіперсилочки. Так, але ми їх не назвали, а чого ж вони не гіперсилками? А, треба було А написати, не H1. Оці атрибути треба в тегові А писати. Я написав в тегові H1. H1 нам потрібно, але всередині має бути тег А. Бо це ж гіперпосилання. А. Ось так. Ось тепер буде правильно.
Ну, що я ламаю ще.
Так, давайте ось так скопіюємо просто.
О, вже
Тако повністю, щоб закрити ще H1.
А,
А, не знаю.
а.
Що там? Першу
H1 ми додали, щоб це було в нас заголовками, а А додали, щоб було гіперпосилання. І тепер додаємо закриття тегу А.
А, ні, я говорю.
Зберігаємо. Так, ось тут я теж неправильно зробив. Тут треба було ID-шку створити ось так. Ось тут ID дорівнює DS просто 1.
Хуй його знає.
А тут вже правильно, ID дорівнює 2, ID дорівнює 3. Тут вже правильно зробив. Давайте пробуємо. І тепер я переходжу, наприклад, на розділ 4, і воно перескакує. А що на розділ 1 перескок?
Щоб воно не вийшло, знаєш.
Так, щось перескакує всюди на розділ 1. А, бо тут везде я поставив DS1. Тепер зробимо тут DS2, відповідно DS3, DS4, DS5, DS6. Як бачите, це DS це показує назву ID-шки. Тут ID-шка 1 названа, тут в H1 ID-шка 2, тут ID-шка 3 і так далі. І воно буде відповідно перескакувати на відповідний сайт.
Зараз можна нажимати на розділ, там. На, а, да, бачиш, Дуже хороший тут.
І ми зробили таке внутрішній зміст нашої веб-сторіночки.
Та де куру? Уровень.
Уровень.
Розділ 5 і розділ 6.
Уровень мене дома.
Зрозуміли?
Я уровень.
Тобто таким чином, за допомогою ID-шок і дієзів ви можете зробити такий внутрішній зміст на своїй веб-сторінці.
Це маємо, у нас буде, типу, короче, два цих, да? Два сайти.
Ні, у вас буде один тільки із внутрішніми гіперсилками.
Ну, да.
Залишилось 25 минут.
Так, зараз я ще дещо подивлюся, що я ще хотів сьогодні розповісти.
Ти Авраам 3.
Ні, це все. Значить, ви робите ось такий веб-сайтик зараз, в якому зверху буде меню. Оце ви заповняєте за допомогою lorem ipsum сайту. Тільки берете оці абзаци в тег P. І відповідно додаєте, так як я зробив, якийсь тег H1 з ID-шками в різних місцях. А зверху робите такий зміст, да, де ви берете, створюєте заголовки першого рівня, в яких вставляєте гіперпосилання із дієзами на відповідну ID-шку.
Лайк. Бачиш?
Зрозуміли, що зробити чи ні?
Так.
От це ваше зараз завдання, таке ви зараз маєте зробити.
Та ну ну.
Це ж говорить.
Блядь, ну як це убрати?